Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу «Карта дня». Коли дивитесь на тоді і буде прогноз. Вибирайте свою карту 1, 2, 3. Класна колода сьогодні зі мною говорить послання стихій. Давайте. Перша карта. Род наследования, уверенность. Вспомните, как много вам дано и как много вы можете создать. Десятка землі, фінансове благополуччя, достаток в сім'ї. Ну, класна карта. Хтось, може, зарплату отримує, хтось наслідство отримує. Дуже класна карта. Так, недоступность, закрытость, тайна. Храните свои мысли при себе, чтобы они не обернулись против вас. Тут треба притримуватися рот на замку. Менше болтаємо про свої плани, про свої перспективи якісь, про свої фінанси в тому числі. Ніхто вам не щиро не бажає добра, коли у вас все виходить, повірте. Говорю з власного досвіду. Готовность, спонтанность, смелость. Вот вам ще підказка. Пора сказать «да» тому, что пришло, открыть новые, окунуться в неизвестное. Починайте якісь нові справи і рот на замку. Третій варіант. Стыд, самоограничение, агрессия. Подавленные желания разрушают изнутри. Творите то, что хочется, осуществляйте самые смелые фантазии. Тобто, коли ми подавляємо в собі агресію, якісь розрушаючі емоції, шукаємо варіанти, як екологічно їх прожити, перепрожити ці емоції. Бо коли ми скоплюємо ці емоції в себе всередині, це переростає в психосоматику, і ми хворіємо. І кожна хвороба по психосоматиці говорить нам про те, в чому саме закладена наша оця подавлена агресія. Кому цікаво, кому це відгукується, пишіть в коментарях, я поясню, або звертайтеся в Директ. По психосоматиці я також роблю діагностику, і ми шукаємо причину ваших хвороб. Давайте ще тут підказку візьмемо. Так, ну тут трансформація, тобто десятка огня – це коли вже все завершується, коли у вас великий груз, коли вже не можу нести цю непосильну ношу, і все-таки тут буде трансформація ваша. Обуздайте свои страсти и превратите силу разрушения в силу созидания. Ну, оце про що я говорю. Тобто, дуже класно допомагає перепроживати якісь негативні емоції, якщо ви не можете висказатись людині, боїтеся, не можете, далеко ви. Беріть листок бумаги і висказуйте все, що ви можете висказати. Хтось іде малює, хтось співає, хтось танцює, хтось іде в бокс, хтось іде спортом займається. І оце все трансформуємо в позитивне русло. Я, наприклад, як агресую, я свою негативну енергетику направляю саме в роботу, і це дає свої результати. Отакі вам підказки. Ну, давайте ще першому варіанту дамо підказку, ще одну, бо двом варіантам по дві карти.
Так, интуиция, чутье, выбор. Прислушайтесь к себе, только вы знаете, как лучше для вас. Ну, тут у вас дуже гармонічно, все тут добре, все ви знаєте. Бережіть свої фінанси, бережіть те, що ви маєте, сім'ю, достаток, уют, і дякуйте за те, що вам сьогодні дають небеса. Дякуйте, і коли ми дякуємо, саме тоді нам дають ще більше. Удачі вам і гарного дня!